Доїхав вже у Малин. Можливо, хтось знає, хто ні. Нас тут в центрі біля Квінти побудували оці такі маленькі, ну, торгові такі площадки, такі, ну, прикольні. До чого я веду, що ось такі. І тут за крайня була власна ферма. Спочатку вони якийсь один, мабуть, франчайзі був, потім інший, а потім вони закрилися. Теж ці, ну, під франшизу. Виробництво десь під Житомиром, оці власна ферма. Е, м'ясні там ковбаси, там всякі м'ясні е, виробництва. І це продвігають вони франшизи цих магазинів формату біля дому. Але бачу, тут в центрі щось воно не пішло. У нас ще є на БАМі тут. Я ні разу не заходив туди, ще ні разу, треба зайти подивитися. Але чомусь в центрі він тут не прижився. То вже місяця два-три назад теж пам'ятаю, що вони закриті були, ці шторки. Вони відкривалися, але вивіска була на місці. Потім знову шарики висіли. Це, я так розумію, знову якесь було відкриття. Можливо, якийсь інший франчайзі купив той магазин. І той магазин франчайзі попрацював декілька місяців. Ну, місяців два-три, мабуть, було назад ці шарики висіли знову. І бачу, взагалі вже знову вивіску зняли. Значить, не пішло. Не пішло. Ну, таке буває. Всіх буває. І в мене буває, і в людей буває.